Російські ЗМІ уперше за довгий час показали українського президента-втікача Віктора Януковича. Російське державне агентство РІА Новості показало хвилинне відео, де він заявив, що працював на зближення України з Європейським Союзом.
Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в Е С я контролировал и двигал вперед.
Водночас підкреслив, що завжди був противником вступу України до НАТО. Його слова прозвучали після того, як на саміті ШОС Володимир Путін назвав дослівно спроби Заходу втягнути Україну в НАТО однією з причин так званої кризи в Україні. Де і коли зняте відео з Януковичем, невідомо. Нагадаю, саме через відмову від підписання угоди про асоціацію з Є С у дві тисячі тринадцятому році в Україні почався Євромайдан і Революція Гідності. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Янукович утік з країни. Його вивозили російські військові гелікоптерами, літаком і морем через Крим.